Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. У нас сьогодні вже субота, вчора був вихідний. А ми вирішили відпочити, хоча були плани кудись поїхати, але погода все підпортила, тому що цілий день йшов дощ. Ми нікуди не поїхали. Але все одно вчора ж був Святий Миколай, тому наш синочок отримав подарунки. Як це відбувалося, його реакцію я вставлю. Тому ви зможете побачити. Зараз ми вибрались в центр, бо нам треба в аптеку, а сьогодні, так як субота, все працює до першої години дня. І треба встигнути. Нам треба в аптеку, треба там в один магазин, в інший магазин, в третій магазин. Тому у нас такі вихідні зазвичай шопінг, але не з одежею, а там з продуктами, з аптекою і все таке. Тому це вибралась. Людей, звісно, сьогодні побільше, ніж в будні дні. Тьома з коляскою, з візочком. Я вирішила просто взяти візочок, тому що я не хочу його носити на руках. Пішки буде довго, а на руках якось не хочеться його носити, тому що важка вже дитина. Тому вирішили, поки є візочок, поки ще можна возити на візочку, будемо возити. Свою спину побережемо. Та й він начебто не дуже проти. Просто сів, роздивляється, кайфує одним словом. А що це таке? Це сніговик. Це Святий Миколай відправив сніговика до тебе.
А ото що?
Що він тобі приніс подарунок. Тебе ж подушки немає ще? Йдіть з татом, розпакуйте.
Давай.
Що там таке? Тільки вдвох хай теж відкриває.
Давай, відкривай. А так.
Вау!
А отут давай.
Що там?
Відкривай, відкривай, відкривай.
Розпаковуй. Розпаковуй, розпаковуй. Що там? Давай, давай.
Давай.
Вау!
Мені кажется, йому папір більше поки сподобався. А що?
Що? Давай. А що це таке? Це олівці, так?
Олівці.
Давай.
І це олівці.
І це олівці. Святий Миколай, мабуть, вирішив, що тобі вже потрібно малювати, так?
Та ну десь і олівці теж, тільки інші вималюють. А це хто?
А хто це, Тьом?
Котик?
Хто це? Котик? Няв-няв-няв, котик, так? Няв-няв, котик.
Котик.
Котик. Чорний котик, так? Няв-няв.
Так.
Няу-ня.
Няу-няу. Так?
Який?
Няу-няу.
Няу-ня. Тьомі, це Тьомин котик. Тьомі. Тьомі котик.
Що це? Це фломастери дитячі. Це олівці. А це альбом такий. Да? Альбом малювати. І котик. Так, ідемо, тут уже прикрасили. Особливо квітковий он далі йде. Дуже гарно. Єдине, що не вистачає якогось снігу. Мам. Тьом, ти як? От такий от Юлімен, так? Все гаразд? Як тобі реакція? О, ти чого такий засмучений? Поки тато зайшов в магазин, ну як магазин, відділ, де роблять ремонти, то ми з Тьомиком тут розважаємося, так? Такий прикольний Санта-Клаус чи Юлімен, чи як правильно називати.
Юліман.
Оце ми бачили в магазині, коли робили огляд. Ні, не огляд. Коли шопінг у нас був на Чорну п'ятницю. Ми ж бачили в магазині оцих великих таких Санта-Клаусів. Вони, мабуть, теж шевеляться, співають і танцюють. Ну, Тьома не дуже зацінив, а мені сподобалось. Ну, я замітила, що, до речі, більш старшим діткам також подобалося, вони навіть самі підходили і його вмикали. Тому прикольненько. У Кості поламалась зимова курточка. Ну, як поламалась? Вона в нас була під диваном, і так як ми диван піднімаємо, закриваємо, то десь її там придавили, і її собачка на молнії, на блискавці, вона придавилась, поламалась. Ми ж такі, що робить? Треба десь шукати. Зайшли в один магазин, там, де тканини продаються, там немає таких. А там ще є, що ми то з цьому чекали, там, де ремонт так роблять.
Ремонтний.
Костя зайшов, я здивувалася, Костя говорить, що здивувалася. Там чоловіки працюють. В нашому розумінні це жіноча справа, а там працюють чоловіки. Ну, це таке. Це вже ж Європа.
Причому близькосхідні чоловіки.
Да, не данці. І, коротше, розказуй.
Ти що, я пішов, я їм показую, так, мені треба собачка.
Він подивився, виміряв, достав в нього ящик тих собачок різнокаліберних. Повибирав, вибирав, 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 вибирав. Каже, ось. Я кажу, ну добре, скільки з мене? Скільки коштує? А він, та не скільки. Кю, дякую.
Прикольно. Просто так дав собачку. Це приємно. А ми прийшли в м'ясний, якраз встигли. Костя переживав, чи встигнемо, чи ні.
Мені здається, тут немає ні куриці.
Ну, зараз зайдемо, подивимося, бо хочемо курочку подивитися. Десь Костя знаходиться. Десь там курочку вибирає. Тут ще різні такі м'яса, не притаманні Україні, не такі, як в Україні, різні такі, я навіть не знаю, як сказати правильно. Ковбаси, сосиски. Відрізняються. Дома дещо підкупили. Це я сьогодні в чому робила оладки бананові. Як завжди, Костя собі взяв пару пачок подушечок, банани. Один, правда, відірваний. До речі, я знаю, що в Данії для того, щоб банани не черніли, їм фольгою закутують кінчика так повністю. І начебто працює. До речі, ми накупили масло. Це масло солоне. В Данії майже все масло солоне. Salted. God Jul. Щасливого Різдва. Ми купили вершкове саме масло, 3 штуки, ми їх заморозимо. І також купили бутербродне масло, також 3 штуки, воно також солене. Хлібчик, Тьомі йогурти, мені прокладки, станочки. Костя ще якусь ковбаску взяв. А ще ми хотіли взяти курицю, але нам дали курицю заморожену. Вона начебто копчена, але вона заморожена. Але ми бачили свіжу, ну, тобто готову вже, але зараз чомусь вона заморожена. Так що, такі от у нас... А, ще шоколадку. Зараз прямо укладу спати і почаюємо. Я вийшла на вулицю, щоб поміняти батарейки в цих вогнях, ліхтарях, гірляндах. О, отак краще. Тут я вже поміняла і залишилась на задньому дворі. Думала, що на троянді не працює. Хотіла батарейки забрати, вмикаю, а воно світиться, погляньте, яка красота. Правда, гарно. Тепер хочу поміняти тут, бо теж вже так тьмяно. Це хай ще досвітиться, можливо, тут. Можливо, хай досвітиться. Поки тут міняти не буду. Хотіла обрізати гладіолуси, але не дійшли ще руки. Ні, мабуть, хай посвітить. То вже як взагалі не буде видно, тоді це проберу батарейки, поміняю. Чекали маму.
Ви тікали мама, так? В общем, я там не захотіла міняти, воно ще світиться, ну хай ще світиться.
Ну ладно.
Що батарейки переводить?
Окей, закривай.
Все. Пока-пока.
Закривай.
Ей! Поки я виставляла відео на YouTube з оглядом іграшки, Костя приготував котлети. Але вони не звичайні, він ще сюди додав гриби. Це щось з чимось. Ну, а я приготувала гречку. <laughs> Нічого такого. Приготувала каву, а тут вигляд сердечка. Як це мило. І це не навмисно, це воно якось так вийшло. Але так приємно. Я Тьомі замовила такі прикольні стікери. Вони дуже гарні. Ой, не дивіться на мої нігті, мені треба їх переробити. Дивіться, які вони мімішні. Це щось з чимось. Мені дуже подобається. <laughs> Цю свинку Костя забере. Він вже говорив. Він вже її, скажімо так, <clears throat> примітив. Взагалі тут дуже класні собачка вообще. Дивіться, який собачка класний. Чому тут вибирав котиків? Мені здається, котиків тут більше й немає, а їх було 3 штуки. Це ж котик? Ні, це зайчик. Це зайчик. А це котик? Ну, коротше, дуже класні наліпки, мені подобаються, але єдине, що їх немає толком куди ліпити. Можна в альбом для малювання, але потім відліпити не можна. Мені б хотілося якусь таку аркуш для того, щоб можна було приліпити і відліпити. Як знаєте, я бачила дуже багато кого в тіктоці, у влогах, що продають в Аврорі наліпки для дітей. Типу такий матеріал. Було б дуже класно. Але Тьома любить і так ходити з ними, роздивлятися, хто тут є. Вони такі прям няшні, дуже гарні. Тьома вже спить, і я хочу зараз піти покупатися і зробити собі манікюр, тому що я гель-лаком не фарбую десь з народження Тьоми. І, чесно кажучи, поки що не планую. Мені подобається без гель-лака, тому що я не кудись там їздила, а сама собі робила. І все одно це займає дуже багато часу і не завжди тримається він довго. Тому краще я буду фарбувати звичайним лаком, там раз, два рази в тиждень, точніше два рази десь в тиждень перефарбовувати, але це буде дуже швидко і набагато ефективніше. Захотіла – зняла, захотіла – не зняла. Правда, єдине що, коли я готую їсти, треба щось мішати, я завжди знімаю лак.
Щоб шматки лаку не попадали в їжу. А потім знову фарбую. І я беру такий лак, який дуже швидко висихає. Не треба ходити там півгодини ще чекати, поки він висохне. Цей раз були в магазині, і я купувала станочки собі для гоління, і мені дали ще безкоштовно лак вибрати колір. Я вибрала такий от, такий більш темніший, ніж в мене от зараз є. Бачите, треба його зняти вже. Більш темніший, ніж зараз є, але спробую, тому що цю фірму я не пробувала. Я не знаю, яка вона, як тримається, тому буде дуже цікаво подивитися на результат. А це, до речі, <laughs> намагалася з Костею зробити йому замок. Собачку приліпити не вдалося. Я ще й трішки себе чекнула, тому маю побої <laughs> від Костіної курточки. Так що такі от справи. Волосечко вже зібрала ще перед цим, для того, щоб можна було піти покупатися. І буду завершити вже цей влог. Хочу вам подякувати за його перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Побачимось в наступному відео. Пока-пока!